Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. От і перший приморозок уже такий. На воді шкірочка вже була, з'явилася, вже, дивіться, прихватила перчики. Вже все, вчора трошки встигла зібратися помідорів, але не всі. Ну, лишились ті, що в мене кучею насаджені, я так позбирала. Я ще не знаю, треба буде пройтися, подивитися. Баклажани там були, але чи що там підросло, чи не, не підросло, бо лишила тільки маленьке, дивіться, все біле. Так що вже все. Ну, я сподіваюся, що буде тепло. Але вже до холодів іде. Моя краса. Ну, хризантемки таких невеличких заморозків не бояться, як вже буде мороз, то, звичайно, буде. Хоча на білих, бачите, вже це вже розовіє, це признак приморозку. Друзі, ми знову в лісі. Знову прийшли по грибочки, ну щось ходимо, майже нічого немає, поки що нічого хорошого не знайшли. Але відпочиваємо, сподіваємося, що щось знайдемо. Звичайно, по порівнянню з тим, що люди виставляють, то у нас тут взагалі нічого немає. Але хочеться дуже. Так що трошки поподорожуємо по лісу, відпочинемо. Краса, тиша, спокій. Дуже гарно. Зранку виглядувало сонечко і зараз заховалося, як я вже казала, зранку заморозок був. Зараз теж прохолода. Сподівалися, що вийде сонечко, буде тепло, але сонечка немає. Але вдяглися, так що все добре. Сподіваюсь, що тут щось є. Ага, нема нічого. Я так надіялась. Ось, що ми поки знаходимо. Так, здається, щось знайшла. А що, не знаю. Навірно, свинушка. Подивимося. Не знаю, що і червиве. Бачите. Отакі у нас гриби. Оце краса. Ага. Оце красунчики. Хтось геть порозгрібав. Тоже, мабуть, знімали. Оцього добра хватає.
Ще красунчик. І кажуть, що мухомори ніхто не їсть. Хтось поїв. Але говорять, що їх в лікувальних цілях збирають. Друзі, знайшла.
А, красивый.
Дивіться, який гарнюненький маслючок. Оце те, що треба.
А я польский еще нашла.
О, бачите, я рядом проходила і не бачила.
Хочете фотографію?
Дивіться, польський.
Пройдіться ще тут.
Так, треба дивитися, раз знайшли, треба тут дивитися ще. Ходимо, дивимося. В цьому місці знайшли, поки походимо тут. Вон щось манюньке. Я таке не знаю, що воно таке. Поганок багато є. І мухоморів, і поганок, а хороших грибів щось геть немає. І вже і дощі пройшли гарні, що вже, бачите, ось такі. Я не знаю, що це за гриб. Але оце що теж поганий. І дощі, і тепло було, а грибів немає. О, дивіться, ще красунчик заховався під гілочкою. Хто? Мухомор? Польський? А, йду. Зараз знімемо. Напарниця вже три польських знайшла. Зараз сфоткаємо. Селфі. Де? Ой, красунчик. Дивіться, який. Ой, красота. Щось знайшла. Зараз подивимося, походу маслюк чи не маслюк, що це у нас? Ні, не маслюк. Це соснова рядовка, мабуть. Ну, це добре. А це вже маслючок. Красень, дивіться, який гарний. Оце супер. Клас. Маслюка. Надо ще подивитися, тут, може, десь ще є. Хочеться, щоб були. І такий, ну, гарненький, не, не манюнький. На жаль, нема. Зато різні поганки якісь. Повно всього. Але як є поганка, то вже мають бути і хороші гриби. І не можу пройти повз цю красу. Хоч мухоморів надивимося. Супер.
Так, знайшла нарешті польський. Гарненький. О, о, красунчик. Супер. Аби побільше таких було б чудово. Ось ще, але не знаю, це вже старий, мабуть. Угу. Вже, вже поганий, шкода. Гаркуша. Зараз, друзі, розповім вам історію, як ми почали збирати гаркуші. Раніше ми не знали, що це за гриб. Поїхала з чоловіком і з друзями по гриби, а знали тільки маслята й білі, інших не знали. І ходимо, ходимо, нема. Друзі ходять, збирають, ми їх не знаємо, ми не беремо, бо ми їх не знаємо. Ходили, ходили, в друзів вже повні відра, <laughs> повні корзини, а в нас на дні там по пару штучок. Вже зібралися додому, вже виходити з лісу, майже вийшли. І йдемо, а гаркуш, це свинушки теж були. Повно. Один отако стать нема де. Виходимо вже майже з лісу, беремо ці, ну що, вони взяли, значить ми беремо. Назбирали, би, бистро назбирали, їх так багато тоді було. Ми раз-два назбирали повну корзину, приїхали додому, почистили їх, ну, майже чистий там, якщо попалося десь коло корінчика якесь сміття, а так, ну, вони чистенькі. Помили, давай жарить. А багатенько назбирали ще, деякі помили і залишили у, ну, замочені. А хочеться ж грибів, взяли, нажарили, їмо, а вони гірчать. Все одно їмо. Наїлись, полягали спать, ну чи встанемо, чи не встанемо. Вранці встаємо, йдемо через дорогу, жила мама цих наших друзів. Йдемо, кажу, тьоть Оля, що це за гриби? Вона каже, це гаркуші. Я кажу, ми пожарили, вони гірки. Вона каже, та треба ж було вимочувати. З тих пір почали їх збирати. Так що, бо мені говорять, ви збираєте гриби, яких навіть ми й не знаємо. Ну, я не знаю, що мали на увазі, але щось знайшла, зараз побачимо. Ні, це я не знаю. Але так ми навчилися збирати інші гриби. Попробували, сподобалося і тепер збираємо. Звичайно, те, що я взагалі не знаю, то я не беру. Знову красунчик, дивіться, який. Супер. Так, а що тут? Щось мені здається. Це мені кажеться. Це мені здається. Пішли маслята, ось тут зрізала. І ось дивіться, ще один. Слава Богу, хоч так.
Ага, це не маслят, це цей, але він поганий. Так уже трошки назбирали. Бачите, є і маслята. І ці рядовки соснові. Ось ще красунчик. Дивіться, який гарний. О, клас! Супер. Оце то, то, що треба. Побільше б таких. Це є. Трошки пішли маслятка. Дякувати Богу. О, дивіться. О, ще один. Два, два рядом. О, супер. А так би побільше, та й щось би назбирали. Ще трошки підфортило нам. О, дивіться, ціла сімейка. Супер. Ой-ой-ой, шкірку зацепила. О, дивіться. Оце вже трошки пішов гриб. А то ходили, ходили, це ми вже йдемо в зворотному напрямку. Але потрошки поповнюється. Міленькі, як здорові, та й швидко набираються, а міленькі та й довгенько. Але слава Богу. Грибочки. А ось дивіться, який красунчик. Супер. Все, друзі, виходимо з лісу, вже прийшли. Ось наша вишка, колись я на неї лізла. І вже виход з лісу. Ось що назбирали, це мої. Ну, мало того, що міленькі, минулого разу були крупні, та й було повне відро. А так по е, кількості то, мабуть, більше, ніж минулого разу. Ну, а це моя напарниця. Скільки назбирала. Такий у нас сьогодні улов. Так що всім дякую за перегляд, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Пока.